Сказав Господь притчу цю: Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. І він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони йому не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовану худобу, все готове, йдіть на весілля. Та вони знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші схопили слуг і знущалися над ним, і вбили. І розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивць, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і коли ще знайдете, здибаєте, закличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всі, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же увійшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільний одіж, і сказав до нього: як ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовив, той мовчав. Тоді цар мовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки, киньте геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Багато покликаних, але мало вибраних. Зверніть увагу, як Ісус Христос розказує про Царство Боже, щоб люди могли собі зрозуміти, як прийти до Царства Божого. Ми часом думаємо, що треба так старатися, так треба якийсь особливий спосіб життя вести. А Христос каже, Царство Боже подібне на одного чоловіка, представте собі, який вирішив справити весілля, банкет, і запросив людей. І каже, нічого не треба, просто прийдіть, я все зготував. Чуєте, як Господь Бог каже нам, тим, яких Він кличе до Царства Божого.
Прийдіть, я все для вас зготував. Столи накриті, все нормально, худоба зарізана, все по вищому розряду. І ті, в яких він покликав, не прийшли. Я собі думаю, а чому не прийшли? Як ви думаєте? От той каже, та я маю поле, та я маю крамарство, а ті взагалі слуг побили. Я коли почув, що вони побили слуг, я собі так подумав, напевно, вони його не боялися, того царя. Чому? Бо він був добрий. Чуєте? Він був добрий. І вони знали, що він не покарає. Тому легковажили. І ми часом потребуємо, знаєте, такого царя, який недобрий. Бо доброго ми не слухаємо. Тепер дивіться, що зробив той цар із тими, з цілою околицею, та що побили там слуг. Він послав військо і вигубив усе місто. Чуєте, послав військо і вигубив усе місто. Причина. Жорстокість чи що? Ні. Причина в тому, що його сприймали добрим, а доброту не оцінили. Почали добротою зловживати. Як ви думаєте, Господь Бог до нас добрий? Ми дуже часто кажемо: Господи, чому таке тяжке моє життя? Господи, чому так сталося, що моя дитина загинула? Господи, чому так сталося, що ми так маємо мучитися цілий час? Ми нарікаємо. Ми робимо Богове зауваження. Господи, куди ти сидиш? Ти не бачиш, яка проблема? Ну чого ти нічого не вирішуєш? А ви подібні на тих самих запрошених на бенкет. Господь Бог нас кличе на святковий банкет. Ми не приходимо, зато ми вміємо робити Богове зауваження. Нарікати. Що далі ми чуємо? Каже до слуг: ідіть і кличте всіх підряд. Усіх підряд. А це хто? А це ми всі разом. От ми всі, які мене чуєте і бачите, так?
Ми не вибрані, ми замість вибраних. Прийшов, і найбільше, що мене вразило, знаєте, коли заходить той господар, подивитися на гостей. Кожен господар, який зробив бенкет, що хоче від гостя? Дякую, дуже гарний стіл, дуже гарна гостина, дякую тобі. Але він йде і дивиться, що прийшов не з тих вибраних, а з тих всіх підряд, знаєте, добрі, злі. І каже, і не було на ньому весільної одежі. Чим ходив, утім прийшов. Тобто і в першому разі ми бачимо зневаження, що він зневажили вони запрошення, а в другому запрошення не зневажив, але прийшов як-небудь. Як жив, так і прийшов. Чи тільки одяг має значення тут? На що Господь хоче звернути увагу? Ні, не одяг. Ти яким був, таким і прийшов. І таким пішов, і не змінився. Господь Бог нас кличе не для того, щоб на нас подивитися, а щоб побачити, чи ми належно прийшли до Бога. Не треба розглядати Бога, знаєте, як Плюшкіна, як то, що сміття збирає, так, і всіх підряд назбирав. Господь Бог кличе. І той, хто відгукнувся на поклик Божий, по дорозі до Бога уже має себе готувати. Так як йдеш на весілля, одягаєш якийсь інший одяг, гарний, підбираєш там сорочку під колір весілля, бо сьогодні модно весілля фіолетове, весілля якесь там жовте, синє. І ці всі мають бути відповідно. То дякувати Богу, що є така можливість. Але ми готуємося. І каже Господь Бог, як ви на землі, серед того всього, що проминає, навчилися щось робити там, організовувати, то коли йдете до мене, прийдіть до мене відповідно.
Прийдіть до мене як на особливий банкет, з особливим трепетом і переживанням. Як ви думаєте, чи треба щось принести на той банкет? Ну там, з дому щось узяв, гарних яблук, там, ще там щось. Напиток якийсь цікавий такий приніс з дому. Я думаю, що такі дари господаря можуть образити. Правда? Ми приходимо до Бога часом із своїми порадами. Думайте добре, за кого ви маєте Бога. Прийди до Бога з тим, щоб щось у нього взяти, бо це не той, що потребує, це той, хто має і хоче поділитися. Це той, хто хоче мене запросити на бенкет, зробити мені гостину. Той, який може собі то дозволити. Що для мене буде бенкетом в духовному розумінні? Прощення моїх гріхів. А яка умова прощення? Покаяння. От, коли ми йдемо до Бога, ми маємо йому принести покаяння. Ми маємо йому принести вдячність. Бо для кожного із вас, хто робив якийсь прийом чи гостину, великою похвалою було подяка гостей. Дякуємо, дуже було смачно, дуже було гарно. А яка сервіровка? Боже, яка посуда! В життю такої не бачив посуди. Чудесно! І коли ви це кажете господареві, це те, заради чого він все і робив. Коли приходимо до Бога, ми повинні побачити красоту і то, що Господь Бог нам дає, можливість покаяння. Він нам дає своє тіло, свою кров. Кожному дає таку можливість, щоб ми, прийнявши тіло крови, мали в собі зародки життя вічного. Бо коли ти прийдеш до Царства Божого, а в тобі нема насіння життя вічного, ти там не будеш жити. Ти не зачепишся там, бо воно не має за що. І кожен раз, коли йдемо до церкви в неділю, щоб ви знали, це бенкет, який Господь Бог робить для нас. І Він дійсно кличе багатьох, бо є таких людей, яких Він кличе. Він хоче їх спасти. А вони сидять вдома і не йдуть. А ви прийшли.
І це є дуже важливо. І щоб ніхто не йшов додому голодний, Господь Бог дає нам своє слово, яке нас кормить. Господь Бог дає своє тіло, яке нас живить, яке робить нас живими для Царства Божого. Гідно і достойно приступаємо до Господа, щоб нас не було кинуто у темницю, як кинули того, хто прийшов без одягу весільного. Багато покликаних, а мало вибраних. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.